Тому лісі йому долю зірвала зозулька. Що ж то за циган без поля,
Та, кума, не та ярмарка, що раніше була.
Ох, не та, кумонько, не та.
Та що воно робиться, люди добрі?
Пройти ж не можна, що ж? Та нападаються, як ті кінці. Ой, кума, дивіться, що творять, а? Що вони творять? Що? Красивая моя, прелесть ти моя ясна, іди тобі погадаємо. Чого тут крутишся? А ну геть, давай погадаємо, не нервничайте, женщина.
Цибуль.
Я ті карти розкину, розкажу, що буде, хто буде, через скільки буде і наскільки буде. Хочеш?
Та ти в мене вже п'ята за сьогодні. І чувствую, це твоя бригада взяла з моєї куми до сережки.
Щось видумовуєте ви, женщина. Давайте я вам карти тільки раз, раз, раз розкидаю, покажу всіх королів і бабу покажу всіх. Кумо, держіть, держіть, бо
Це шок. У мене була тьотя Альбіна Персикова Серега, помниш? То вона так гадала, і на квасолі гадала, і на воск виливала, ще та аферистка була.
Весь
То я можу тобі погадати і не хуже.
Женщина, ви нервна.
Слухай мене, родилась ти в таборі. Мама у неї циганка, і папа твій циган.
А, ідіть.
Вони тебе навчили пить, курить і песні горланить, із моєї куми до сережки знять.
Ой, не наговарюйте. Ну, допустим, от про минуле правда. А що ж про день завтрашній ви мені скажете, шановна?
Я тобі ще про день сьогоднішній не все сказала. Якщо не отцепишся од двох порядочних женщин, то ми підемо до участкового, і він тобі задасть такої трьопки, що мало не горюй, забере зразу в райвідділ, в райвідділ.
Така красива, така зла.
Є на те причини.
От бачиш, кума, поки не залякаєш їх, вони не знають, що їм треба додому.
Люди добрі, де б я оце цю вертихвостку знайшла? Та я зранку до ночі варю, з ночі до ранку кормлю, а вона тут стоїть, рожі мені корчить.
Мамо, купи! Мамо, ну купи, ну купи!
Так скажеш це своєму батькові? Ти ж сама перша з ложкою біжиш, мамо їсти, мамо їсти, так? Ану в хату бігом, в хату бігом, в хату бігом.
Давай, давай, бігом! Отам, отам, замолена кумуна, ти подивись. Кумонько, кумонько, йдіть, як вас заспокою. Та кум же ж вас так любив, так любив, як ото ж собака ковбасу. А дітки ж які у вас, як цвіточки ж цвітуть.
Да, кума, і не кажи, так любив, так любив, а тепер на нього ж дивитися страшно. І лежать коло нього ж страшно. Вірите, вночі аж здригаюся.
Кума, лікарство є.
Ну давай бистренько ж те лікарство, Боже. Цілий день ходили, і лікарства ж ніхто ж ні не наливав.
Та ти ж подиви, видно, кум закінчував, открутить же ж не можна.
Красивий, красивий, сідай. Та хоч збодримося, бо це ж невозможно, ці цигани позбирали всі.
Красивий, красивий. Слухай, красивий, сюди на стаканчик, що є тяжким трудом зароблена. Красивий. Бачу, ти хоч оце й погадали, розказали всю правду.
Ну що, кума, збодримося.
Добре.
Ой, да знаю я плем'я ваше. Збрешеш, недорого візьмеш.
Та хто ж тобі збреше? Ти мені дорого дай, я тобі всю правду розкажу, дай, дорого дай.
Ладно. Та бреши так, щоб я в твої брехні повірив.
Позолотив тепер слухай. І жде тебе дорога дальня і щаслива, але ж на тебе кінь голубка крилом своїм кинула. Ану дай руку, дай руку. Оце ж дивися, оце ж на руці на твоїй. І до тебе як два колеса од воза. Наче поряд, ну ще ніяк, ніяк в одну ж лінію не зійдетеся. Але знаєш, я тобі по секрету скажу. Отам ота ворона чорним крилом своїм прикрива голубку від тебе. Ворона. Ми її, ти до мене звернись, ми її очертимо. В общем, слухай, таки ж ви зійдетеся в одну дорогу, ти бач, довга дорога, від неї маленькі стежечки, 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 то все діти та внуки твої.
Ой, гарно брешеш.
Хто бреше? Дівчата кажуть, я брешу. Хто бреше? Собаки брешуть, а я тобі правду кажу. І туди давай, і ти давай.
Ой.
Давай, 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 давай.
Збрешеш, я тебе скрізь знайду.
Та я сама приїду до тебе на свадьбу. І співать будемо, і танцювати будемо. Будемо гулять так, що ще в Худяках не гуляли. І ти продавай свій товар добрим людям, оцим добрим людям. І тим швидше ти знайдеш свою оту голубку, та будете ви з нею разом жить, наживать та добра наживать.
Приметам не стоит жалеть об этом. Для многих душа монета, медная монета. Приходят они гадать, а ей добрый.